Загиблим воїном-героєм проведе міський голова Ігор Чайка.
Шановна громада, всечесні отці, згорьована родина нашого воїна. Безжалісна війна продовжує забирати молоді життя, оселяти в наших душах і серцях біль і смуток за тими, хто передчасно відійшов на небеса і поповнив наше небесне військо. Сьогодні ми на цій площі проведемо в останню земну дорогу і у безсмертя солдата, стрільця стрілецької роти військової частини одинадцять сорок один Західного територіального оперативно-територіального об'єднання Національної гвардії України Богдана Миколайовича Степанюка. Богдан народився дев'ятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року у Ковелі. Навчався в нашій загальноосвітній школі номер тринадцять, а професійний фах здобув у Луківському професійно-технічному училищі, де вивчився на слюсаря з ремонту автомобілів. Працювати довелось багато де. Він спробував і заробітчанського хлібу в Польщі. Був завідувачем складу оптової бази тут у нас в Ковелі. Знаєте, він з дитинства не мав особливого здоров'я і не служив строкову службу, оскільки був непридатним для служби. Але все змінила повномасштабна війна. В його родині всі чоловіки воїни. Судіть самі. Брат, молодший брат, якому лише двадцять три роки. Він ще до війни підписав контракт і до сьогодні служить в зенітно-ракетних військах. Тато Богдана став добровольцем на третій день війни. Разом із татом в нашій сотій Волинській бригаді служать двоє дядьків, швагри. Тобто, а з Назаром служить рідний брат мами.
Звичайно, за таких умов Богдан не міг не опинитися в Збройних силах. Він прийшов в військово-лікарську комісію, його визнали обмежено придатним, але в жовтні двадцять третього року він був мобілізований. Потрапив в стрілецьку роту військової частини одинадцять сорок один Нацгвардії, пройшов певний час навчання на одній з баз Нацгвардії, потім служив у нас на Волині, в сусідній Рівненщині, а на початку листопада їх передислокували на фронт на Запорізький напрямок. Поруч служив Назар. Коли він дізнався, що брат їде на фронт, він зробив все, щоб допомогти йому облаштуватися на новому місці. Брати декілька разів спілкувалися, Назар брав машину, приїжджав до брата, допомагав йому чим міг. І от у той останній день їхньої зустрічі, десятого листопада, хлопці грали в нарди. Зайшов хтось із командування, сказав, що треба чотирьох людей піти на бойове завдання. Хлопці переглянулися один з одним, і Богдан сказав: я піду. Тоді вони бачилися востаннє. Оці фронтові реалії, війна змінили Богдана. Мама розказувала, що він все носив в собі. Рідко розповідав про свої труднощі. Ну, був доволі замкнутим, але коли він побачив справжню війну, він зателефонував мамі, і вони вперше говорили півгодини. Йому хотілося виговоритись, розповісти. В одній з останніх їхніх переписок вона попросила сина берегти себе. Він відіслав смайлик, який віддає честь. Зв'язок між ними обірвався. З десятого листопада Богдан вважався зниклим безвісти, доки хтось із побратимів, повертаючись поранений з позицій, не побачив загиблого воїна і не розповів всі обставини. Під час ротації на позиції Наші хлопці потрапили під мінометний вогонь. Це сталося біля села Новоданилівка Запорізької області. І десятого листопада молоде життя обірвалося. Ми сьогодні тут, аби не просто провести останню дорогу, аби подякувати цьому молодому воїну і цій героїчній родині, де кожен чоловік воїн, захисник. Подякувати за мужність, відвагу, за те, що вони покла... захищають країну, а Богдан поклав своє життя за життя кожного з нас. Спасибі тобі, воїне. Щирі співчуття рідним, мамі Аллі Валентинівні, татові Миколі Івановичу, брату Назару, сестричці Мирославі, всім, хто знав і любив цю світлу, добру людину, яким ми запам'ятаємо Богдана. Вічна пам'ять і шана герою. Слава Україні! Прошу вшанувати світлу пам'ять Богдана Степанюка хвилиною мовчання.